Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю. До роботи у телемарафоні стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. 705 засобів нападу використали росіяни для атаки по Україні цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. З них 52 ракети авіа, наземного та морського базування та 653 ударні дрони. Наші оборонці збили 592 ударних БПЛА, а також 7 крилатих ракет «Калібр», 1 «Іскандер-К», 21 крилату ракету Х-101 та дві керовані авіаційні ракети Х-59-69. Зафіксовано прямі влучання 16 ракет і 63 ударних БПЛА на 20 локаціях та падіння уламків на 19 локаціях у різних регіонах України. Крім того, три ворожі ракети локаційно втрачені. Інформацію щодо місць падіння та наслідків ще уточнюють. Двоє людей загинули і 17 постраждали, з них п'ятеро дітей під час масованого удару по Запоріжжю. Під завалами рятувальники досі шукають чоловіка. Понад кілька годин поспіль росіяни били по місту ракетами та безпілотниками. Більше подробиць розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз наживо зі студією з Запоріжжя. Інно, добрий день. Що на тепер відомо про наслідки російської атаки? Інно?
Вітаю, Олександра.
Угу.
Вибачаю за технічні незручності. Ну, власне,
Інно, можливо, ми поговоримо пізніше? Так, я сподіваюся, ми пізніше зв'яжемося з Інною Гогой, а поки що вирішимо певні технічні проблеми.
Олександра, погано.
На Івано-Франківщині після російського удару по об'єкту критичної інфраструктури запровадили аварійні вимкнення світла. Докладніше про ситуацію в області нам готовий розповісти Віталій Ільчишин, заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. На зв'язку.
Ага. Розкажіть нам, будь ласка,
На жаль, на світанку... Так, я слухаю.
Наскільки масштабні руйнування, чи звертався хтось, можливо, по допомогу до медиків?
На жаль, на світанку ворог вчергове завдав масованого удару по об'єкту критичної інфраструктури Прикарпаття. Є певні пошкодження, але на даний час постраждалих немає. За медичною допомогою ніхто не звертався. Крім цього, відомо про два домогосподарства, які зазнали незначних пошкоджень внаслідок падінь уламків збитих ракет та шахедів. Через масовану атаку в області було застосовано дві черги аварійних вимкнень, але станом на зараз аварійних вимкнень вже немає. Усі відповідні служби були залучені до ліквідації наслідків. Я хочу висловити слова вдячності нашим захисникам неба, які стояли на варті і вчергове показали свою відмінну роботу. Також дякую усім службам, які оперативно реагували і зараз ліквідовують вказані наслідки. Також хочу звернутися до мешканців області, мабуть, багатьох областей, бо ця проблема, мабуть, є в інших. Якщо ви бачите або виявили уламки ракет, шахедів або якихось інших підозрілих предметів, прошу вас не торкатися їх, а просто зателефонувати на 101, на 102, вийдуть відповідні фахівці і все з'ясують. Коротко.
До речі, щодо небезпечних предметів, це міська рада Бурштина повідомляла, що із шахедів ймовірно скидали боєприпаси касетні. Це тільки в Бурштині чи, можливо, десь іще існує така небезпека по області?
Ну, є така інформація на сайті Бурштинської міської ради, але це малоймовірно, що могли й шахедів скидувати касетні бойові ці. От зараз на місці події працюють правоохоронці, працює слідчо-оперативна група, і я не можу ні підтвердити, ні спростувати вказану інформацію, але думаю, що мало місце збиття шахедів шляхом влучання в моторний відсік, і це підтверджують певні військові, і вони вже взривались, будучи на землі. Але щоб спростувати, я не можу чи підтвердити.
Угу.
Вже по результатах роботи слідчо-оперативних груп тоді щось можемо прокоментувати.
Добре, чекатимемо на офіційну інформацію. Пане Віталію, ви сказали, що ліквідація наслідків ще триває. Як думаєте, чи можете спрогнозувати, скільки може тривати ці роботи?
Ну, спрогнозувати важко, роботи є достатньо. Будемо робити все, щоб якомога швидше ці наслідки були усунені.
А загалом, якщо говорити про опалювальний сезон, як думаєте, яким він буде, до чого готуватися жителям області?
Ну, готуватися нам треба до різного розвитку подій. Нами проведена велика робота щодо підготовки опалювального сезону, проведено певні тактичні штабні навчання, відповідні дано доручення, здійснено запас і паливно-мастильних матеріалів, дров, і нам треба бути готовими до будь-яких викликів і особливо мати альтернативні джерела живлення. Надіюсь, що сезон опалювальний пройде без негативних наслідків, але, на жаль, з таким ворогом ми можемо очікувати будь-якого розвитку подій.
Пане Віталію, дуже дякую вам за оперативну інформацію, за те, що приділили нам трохи часу. Я нагадаю глядачам, що з нами наживо був Віталій Ільчишин, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Повітряну тривогу оголосили в низці українських областей. Актуальну мапу бачите зараз на своїх екранах. Повітряні сили попереджали, зокрема, про ціль на Дніпропетровщині. Тож просимо подбати вас про власну безпеку і перебувати в укриттях. Ну а зараз повертаємося до ситуації в Запоріжжі. Я нагадаю, що там сьогодні двоє людей загинули і 17 постраждали під час масованого удару. І з нами на зв'язку Інна Гогой. Ми знову спробуємо з нею поговорити. Інно, як тепер мене чути? Якщо добре, то розповідай, будь ласка, про наслідки атаки.
Вітаю, Олександра. Є дійсно проблеми зі зв'язком у Запоріжжі, де трохи, принаймні, не змогли зв'язатися одразу з вами. І ось такий вигляд нині має один із пошкоджених гуртожитків, які постраждали під час масованого удару росіян цієї ночі. Внаслідок обстрілу тут зруйновано кілька поверхів одного із під'їздів. І, власне, з-під завалів рятувальники дістали тіла вже двох людей. Для того, аби знайти чоловіків, залучали також кінологів із пошуковими собаками. І періодично тут оголошували хвилини тиші. Ну і, власне, із мешканцями пошкодженого під'їзду працюють, пошкоджених будинків зараз працюють психологи, оскільки люди ще й досі не оговталися від того, що їм довелося пережити вночі. Зараз відомо про 17 постраждалих, п'ятеро з них це діти, і найменшій дитині 2 роки. Загалом у всіх постраждалих це гостра реакція на стрес, а також контузії, різані рани, забої, перелами. І ми на місці поспілкувалися із пані Марією, і вона розповідала, що під час обстрілу сама була на роботі, але чоловік її був вдома, і коли почалися вибухи, він намагався виїхати на власній автівці до більш безпечного місця і просто дивом не постраждав. Прошу послухати її пряму мову.
Він не встиг, він тільки завів машину, і воно якраз це шарахнуло.
Ну він не постраждав, не поранений?
Ні, він не пострадав, ніякий тільки испуг вот это і все.
Морально тільки, да?
Морально, да, морально испуг.
Також, ну, власне, триває ліквідація наслідків обстрілів у найбільш пошкодженому будинку. Є загроза обвалу. Прошу послухати пряму мову фахівців ДСНС.
Зараз ведуться роботи по закріпленню бетонних перекриттів, які нависають. Є загроза обвалу конструкцій будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні плити, аби уникнути цього обвалу.
Загалом наразі відомо про два десятки пошкоджених багатоповерхівок та приватних будинків. У менш пошкоджених будинках працюють комунальники та волонтери. І роботи багато, прибирають сміття, також розбирають завали і, власне, латають вибиті вікна. Це першочергові роботи, які потрібно виконати, оскільки на вулиці вже і прохолодно, і можуть бути дощі, і вода заливатиме тоді у пошкоджені квартири. Така інформація станом на зараз. Наразі це те, що відомо по наслідках обстрілу. Я стежу за ситуацією далі, а зараз передаю вам слово, Олександр.
Інно, дякую дуже за роботу. Моя колега Інна Гогой розповіла про наслідки російської атаки на Запоріжжя. На Вінниччині внаслідок масованої російської атаки тяжко поранена семирічна дитина. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Також постраждали четверо дорослих. В області є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури, житлових будинків, транспортних засобів. Без води, тепла і світла, зокрема Ладижин. За інформацією секретаря міськради Олександра Коломійця, у місті запускають альтернативну систему теплопостачання і водозабезпечення. Комунальні дитсадки сьогодні не працюватимуть. Два об'єкти енергетичної інфраструктури пошкоджені на Львівщині після нічної атаки росіян. Про таке повідомляє ОВА. У регіоні запровадили графіки погодинних відключень електроенергії і попросили тамтешніх жителів заощаджувати електрику. На Черкащині у Звенигородському районі теж є руйнування після російської атаки. За даними ОВА, уламки дрона пошкодили лінію електропередач, а також вікна, дахи у щонайменше 4 будинках. Також виникла пожежа в будівлі фермерського господарства. За попередніми даними, у межах Черкаської області наша ППО знищила російську ракету та 12 БПЛА. На Київщині у двох районах усувають наслідки російської атаки. За даними обласної адміністрації, в Борисполі поранено жінку. Її ушпиталили. У Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків, приміщення підприємства. У 3 багатоповерхівках вибиті вікна. Понівечені також 9 автомобілів та 8 автобусів. 2 автівки знищено. У Білоцерківському районі зруйнований приватний будинок. Місто Дніпро росіяни атакували ракетою. Як повідомили в ОВА, окупанти цілили по підприємству. Люди не постраждали. У небі над Дніпропетровщиною, за даними повітряного командування, знищені 22 безпілотники. Однак є влучання дронів у Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району. Там зайнялися пожежі. Пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Нікопольський район, а саме Марганецька, Покровська, Мирівська громади потерпали від російських FPV-дронів та артилерії.
Російська армія атакувала цивільну інфраструктуру в Зарічному районі Сум. Як повідомили в обласній адміністрації, попередньо є постраждалі. Наслідки ще з'ясовують. На Сумщині у Юнаківській громаді загинув чоловік. За даними поліції, по ньому вдарив російський FPV-дрон. Впродовж доби в області зафіксовано 40 ворожих обстрілів. Крім безпілотників, окупанти скинули 20 кабів. Найбільше по Сумському та Шосткінському районах. З 10 територіальних громад, які перебували під вогнем, пошкодження та руйнування зафіксовані у Сумській, Краснопільській та Середино-Будській громадах. Повідомляють про пошкодження приватного будинку, навчального закладу та нежитлового приміщення. По всій Україні скасовані погодинні відключення електрики, однак є ймовірність повернення вимкнень впродовж доби. Як повідомили в Укренерго, в окремих регіонах до 19-ї години діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Водночас через масовану атаку на енергооб'єкти залишаються без світла чимало людей на Вінниччині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. В Укренерго закликають до ощадливого енергоспоживання. І я нагадаю, що в низці українських областей зараз триває повітряна тривога. Ось зараз ви бачите актуальну мапу на своїх екранах. Повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістики з тимчасово окупованого Криму. Зокрема, ціль фіксували на Дніпропетровщині. Будь ласка, реагуйте на сигнали тривоги, дбайте про власну безпеку, будьте в укриттях.
Зараз до ефіру долучаємо Сергія Данилова, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, говоримо про ситуацію в секторі Гази, зокрема про відносини, які зараз відбуваються між Хамас та Ізраїлем. Отже, Хамас та Ізраїль, вони домовились про мир за посередництва Дональда Трампа. Є мирний план американський, вони обмінялися заручниками, також почався обмін тілами загиблих. Далі Ізраїль звинуватив Хамас у нападі на його солдатів і завдав потужних авіаударів по Газі. Після чого заявили, що вони поновлюють режим припинення вогню і саме у цій смузі. То що зараз відбувається на Близькому Сході? Чи варто взагалі очікувати на сталий мир?
Ну, те, що прогнозувалось, то і відбувається, нічого нового, нічого дивного. Є загони, які можуть не підкорятися Хамасу. Забуті групи бійців, які не обов'язково навіть належать до Хамасу, а можуть належати до Хамасу, які переховувалися, наприклад, в тунелях, які Цахал не зміг вчасно виявити. Вони можуть виходити на поверхню, стріляти, вбивати когось. Ізраїльтяни будуть використовувати ці випадки для нанесення ударів, відповідно, по тих цілях, які вони мають. Це було, є і буде.
Нічого принципово тут нового чи екстра несподіваного немає. В той же час немає, є структурні фактори, які не сприяють тому, щоб повноцінна війна відновилася. Того, що було до заключення цього перемир'я чи миру, назвіть як завгодно, не буде, принаймні в ближчому майбутньому. Регіон поступово буде йти на другий план в світових новинах, увага до сектору Газа і до Близького Сходу буде зменшуватися.
Пане Сергію, а як вдалося переконати Хамас прийняти це перемир'я і угоду про звільнення заручників? І наскільки загалом Хамас зацікавлене у перемир'ї, якщо воно втрачає контроль над Газою? Чи справді Хамас здасть зброю і кудись піде?
Там обидві сторони треба було переконувати. Якби не Трамп, то Ізраїль би продовжив би війну, тому що Нетаньяху не був зацікавлений в припиненні. А Хамас, ну, з двох причин основних. Перше, вони понесли справді великі втрати, їхні сили, засоби значно менші, ніж були, вони втратили практично все верховне керівництво, командування, один командир полка тільки залишився за чутками. Вони втратили розвідку, арсенали, запаси зброї, ракет, виробництво ракет і озброєння. І вони почали поступово втрачати підтримку населення. Їм доводилося, ну, вогнем, кулеметними чергами поновлювати свою владу в тих районах, де вони могли поновлювати. Це перший фактор. А другий – це те, що донори, друзі, спонсори, назвіть як хочете, тобто, в першу чергу, Катар теж прийняв рішення зупинити підтримку в тому вигляді, в якому вона була. І без зовнішнього плеча, без можливості звертатися до когось за допомогою, Хамасу теж стало важко. Катар, але не забуваємо ще Іран. Вони залишилися без катарських грошей і без іранської зброї. І в ситуації, коли взагалі проіранські сили на Близькому Сході розгромлені або повністю, або в значній мірі. І це абсолютно новий Близький Схід, в якому Хамас не може ніякого розраховувати, змушений покладатися тільки на себе, а сил власних у нього ставало все менше. Ну, ці фактори зіграли На мир, принаймні на те, що зараз. Що говорити, хто може прийти, зараз точаться суперечки. Уряд Нетаньягу заявив, що тільки з їхньої згоди вони оберуть, хто може бути цими силами стабілізації чи миротворцями. Ще невідомо, як вони будуть називатися. І тут глухий кут, оскільки Індонезія не має, наприклад, дипломатичних відносин з Ізраїлем, ні жодна арабська країна ніколи не піде на відправлення своїх збройних сил до Гази, оскільки це буде сприйнято як допомога в окупації, ізраїльській окупації сектора Газу. Залишається Азербайджан, ну, Пакистан теж доволі войовничо всю війну в Газі висловлювався стосовно Ізраїлю. Уявити, що після цього Нетаньягу більше дасть добро на те, що пакистанські війська будуть на території Гази, ну, не виглядає реалістичним. Залишається Азербайджан. Ну, очевидно, в Баку зараз зважують політичну вигоду і ризики, які є від цього кроку.
Ну, а наскільки це спрацює розміщення цих миротворців, стабілізаційних сил там у Газі?
Та ніхто не знає, наскільки це спрацює. Ну, вилізе черговий загін із 5 хлопців молодих, які все втратили, родини, там, хтось дітей, хтось дружину, хтось батьків. Вони вже і той Хамас проклинають, але в них є автомати набоїв на пару годин бою. І от вилізуть вони з тунелю або з якогось схрону, в якому їх не знайшли, і почнуть стріляти. І от що будуть ці сили міжнародні робити? У них буде мандат на знищення чи тільки на фіксацію? І як це все буде сприйматися? І як будуть реагувати мирні мешканці? Ну, ніхто не знає зараз, чи спрацює це, чи ні. <clears throat> Поки що важко сказати. Більшість прогнозів насправді доволі песимістичних, скажімо так. Ну, я не виключаю, що можуть і спрацювати, але шансів більше на те, що ситуація буде нестабільною.
Пане Сергію, а як діятиме Трамп, якщо очікуваного стабільного, тривалого миру не станеться?
А зробить вигляд, що він свою справу зробив, а ви там розбираєтесь. Швидше за все. Ну, так як зараз, дивіться, йому важливо було підкреслити, що це інцидент, невеликий інцидент, а взагалі перемир'я чи мир, всі сторони його дотримуються. Всі виконують наказ Трампа. Те, що він і сказав, ізраїльтяни завдали удар, але після цього, будь ласка, знову припинення вогню. Ну, після цього Катар твердив, Хамас підтвердив, що вони залишаються відданими цій мирній угоді. І ізраїльтяни. Що всі грають свою гру.
Пане Сергію, Іран, ймовірно, відновлює програму розробки балістичних ракет. Про це пише CNN з посиланням на джерела в європейській розвідці. У вересні Тегеран нібито отримав з Китаю декілька партій натрієвого перхлорату. Це хімікат для твердого ракетного палива. Хоча ця речовина прямо не заборонена санкціями США. Експерти вважають, що такі поставки допомагають Ірану заповнювати запаси. У Китаї ж, кажуть, діють у межах міжнародного права та власних правил експорту. Нагадаю, Штати запровадили проти Ірану санкції. Вони спрямовані на обмеження можливостей отримувати секретні технології та виробляти балістичні ракети. З чим пов'язана така активізація балістичної програми Ірану? Що підштовхнуло Іран діяти більш зухвало?
Я не сказав би, що більш зухвало. Як діяли, так і діють. Ну, у них, по-перше, внутрішня там боротьба доволі жорстока, насправді, розкол еліт намічається, бо є ті, хто закликає нормалізовувати відносини з Заходом і Сполученими Штатами в першу чергу, а є ті, хто вимагає продовження ракетно-ядерної програми і компенсації тих збитків, які були нанесені ракетній програмі нарощуванням виробництва.
Пане Сергію, дякую вам.
Ну, так.
На жаль, обмаль часу лишається. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був гостем цього ефіру. І, друзі, марафон «Єдині новини» триває. Я вам всім дякую за увагу і далі продовжують наші колеги з телеканалу «Інтер».